Добрий день, любі малята! Ось і закінчується наш тиждень. Сподіваюся, вам було цікаво, тому що ми багато з вами говорили про кімнатні рослини. Які вони бувають, ми з вами ліпили, клеїли, малювали. Дуже багато ми знали про те, як вони ростуть, які умови нам потрібно, так? І навіть ми з вами познайомилися з тими квітами, які у нас ростуть на підвіконні або у куточку природи групи. А також ми порівняли і подивилися, які квіти вже, незважаючи на прохолодну погоду на дворі, але вони вже ростуть, вони вже проросли, розквітли, тобто про наші першоцвіти. Малята, а зараз я пропоную вивчити віршика Наталі Григор'євої «Кімнатні квіти». А, а як завжди, на допомогу нам прийде мнемотаблиця. Тож послухайте спочатку віршик. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Так, малята, ми вже з вами говорили про кімнатні квіти. У мене теж вдома дуже багато кімнатних квітів. І, звісно, якщо ви спостерігали за тим, як ваші дорослі доглядають за квітами, то ви, мабуть, помічали, що особливо бабусі, вони можуть і розмовляти з квітами, і навіть співати пісеньки, поливаючи їх, тому що квіти, вони живі. Вони хоч не вміють розмовляти, але вони дуже е, чутко реагують на те, що за ними доглядають, що їх люблять, що ними, з ними розмовляють, тому що квіточки, вони живі. І ось Наталя Григор'єва написала дуже гарний віршик, який називається «Кімнатні квіти». Я вам його вже прочитала. Тому давайте ми спочатку з вами розглянемо нашу мнемотаблицю. Подивіться, згори на горі е- перша картинка, там, де намальоване вікно, і на ньому знаходяться квіти. Подивіться, там у горщиках ростуть різноманітні квіти, тому що це кімнатні квіти. Далі на другому, на другому малюночку намальовано серце. Серце ми завжди малюємо тоді, коли ми хочемо виразити свої почуття любові. І там теж написано «Я люблю».
А ось квіта далі намальована, дивіться, лійка, квітка в горщику, і то пещу їх, то поливаю, так? А дивіться, внизу смайлики, які розмовляють один з одним. Це, то це позначаються слова, то з ними тихо говорю. А далі смайлик, який співає, бачите, поруч, то пісеньку співаємо. І далі. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Подивіться, там такий силует смайлика, який посміхається і прищурюється. Ось так, малята. Тож, малята, слідкуйте за мнемотаблицею і починаємо запам'ятовувати наш віршик. Тож, Наталя Григор'єва, «Кімнатні квіти». Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. І так, малята, про кого ми віршик з вами вчили? Про кімнатні квіти. А ми кімнатні квіти з вами що робимо? Любимо, так. Далі що? Пестимо, а тоді з лійкою що? Поливаємо. Так, малята. А якщо ми їх дуже любимо, то ми можемо з ними що робити? Так, говорити. І навіть пісеньку співати їм. Так, малята? Так. А якщо все це ми будемо робити з квітами, то вони нам будуть відповідати чим? Вони нам будуть всміхатися, так, навіть тому що вони живі. Дуже добре. А тепер давайте ще раз разом з вами ми е, послухаємо і промовимо наш віршик. Можливо, вже хтось його запам'ятав. Отож, слухаємо. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Малята, я сподіваюся, ви запам'ятали віршик. І я буду чекати на те, що ви його вивчите, ваші батьки вас запишуть, і ви надішлете мені невеличке відео про те, як ви його вивчили. А також, малята, можливо, у когось буде бажання, і ви мені надішлете невеличке відео про ваші кімнатні рослини, які ростуть у вас, як ви доглядаєте за ними, чи є у вас лійка для того, щоб поливати, і як ви їх дуже-дуже любите. Тому я буду чекати на ваші відгуки. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. До побачення!